Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте липня. Збираємо пшеничку. Цю, що куплялась по сімнадцять гривень за кілограм, сто кілограм підживки. Ну, зараз подивлюсь, що вона буде сипати. Коротше, друзі, переїхаємо на другі паї, тому що світло виключили і шнеком немає вже як працювати. Не дають працювати, просто по три години світла на день. Ну, кожні три години виключають, потім чотири немає. Там знову включають там на два часа. Ну, не дають працювати. Така то ситуація тут у нас. Ми переїхаємо на друге поле, тому що, кажу, шнек не працює, а то остява пшениця. Їдемо зараз на остяву, а молотили не остяву. Будем, буду зараз завозити в другий склад, щоб не змішувати сорти. Ось така то пшениця. Получається, забираю, ну, повний бункер, не повний прицеп. Так що, друзі, не переключайте. Так, друзі, перейшли на городи. Комбайник молоти. Пшеничка гарна, вітер сім. Бурянів немає, маса дуже велика, заглушила все на світі. Скорость два кілометри на годину. Перше молотили ось там город чуть упереді, то получився бункер з двадцяти двох сот. То хто розуміє, може порахувати, скільки це там виходить. Я вам покажу пшеничку, тому що, чи ви таку бачили, чи ні, я там зимою був, показував її. Пилюка неймовірна. Стіна комбайна не видно майже. Фух. Ось така то пшеничка. Ну, гарна, гарна.
Колос гарний. І, і підкажіть в коментарях, хто розуміється. Е, Получається, що шнек не може затягнути у наклонну камеру от велику масу. Мусиш ходити дуже помало. Е, на безасисті такого немає. Чи це ну, такий нюанс такого сорта, чи це просто може є якісь там настройки, може ще щось, може щось треба подати, підкрутити. Якщо хтось розуміється, напишіть. Ну, як бачите, і соломи скільки є. Ну, нічого, помаленько, нема куди спішити. Ще лишився у нас цей город. І ще на пайове там є, ну на паях є ще пшеничка, але то вже на завтра, бо ну, не встигаємо просто. І світла немає, і, і вже здоров'я щось теж немає, вже якось всі замучилися. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.